Рок-концерт. Значить, ти потрапив на рок- рок-концерт, так?
Случайно, случайно, не очікую.
І хто там виступав?
Там виступали маловідомі молоді гурти. Там були такі гурти, як «Дисиденти», «Мій конфлікт». Е, Я думаю, що ви їх не знаєте.
Мій конфлікт, така назва.
Да, недавно приїжджали, не приїжджали рік назад на відкриття реконструйованого стадіону Полісся. Я там з ними с- познайомився перший раз і просто случайно зустрів їх в Києві. І вони мене впізнали, бо я й після концерту підходив просто з ними спілкуватися.
Що, тобі подобається бути впізнаваним?
Е, ну, взагалі, я не стремлюсь для цього, але мені просто подобається викладати свої думки. Я люблю інтерв'ю тим, що мене просто спиняють і задають мені рандомний вопрос. І я починаю відда- давати відповідь, яку я навіть не очікував. Тобто я, знаєш, типа, якось дізнаюсь е, к- грань своєї лічності. Тобто, от я, наприклад, спілкуюсь з тобою, це для мене дуже велика приємність, тому що мені подобається спілкуватися з е, цікавими людьми, і коли я там зустрічаю якусь людину, вона мені розказує,
А чим, чим я цікава людина? О, ну скажи мені.
Е, Це, мені подобається, як ти сам себе е, виражаєш, типа, мені подобаються люди, які не бояться себе вир- не бояться бути собою, типа.
Кольорова.
Бо дуже багато людей е, в Житомирі, та навіть в світі, вони закомплексовані, вони дуже сильно.
А як ти думаєш, який процент таких, які не бояться? От на, на сто людей, скільки людей таких, що не бояться?
Я думаю, що процентів десь десять.
Ну це і так багато.
Да, дуже багато людей залежні від чужої думки, і е, цим, тим, що їхня залежність, вона не видає себе реалізовувати.
Да, це дуже заморожує.
Знаєте, іноді Іноді, іноді, да, типу, дуже багато людей бояться себе якось самовиражати, але коли, в, ну, коли вони бачать людину, яка не боїться себе самовиражати, вони не відчувають, знаєте, якийсь крінж, вони відчувають, типу, силу і, с- і тобто, капець, людина смілива, вона цей, вона не боїться себе виражати, бо дуже багато людей живуть чужими думками і чужими життями.
Що там таке? Є ще пам'ять? Ну, то що з ними робиться? Але є, але є всякі люди. Є люди, які а, думають, що вона класна, а є такі, які забили на себе вже наповну, і вони думають, блін, як її загасити, бо вона гадюка, сволота така, не така, як я. Я, я типу, вже все, поїзд пішов, а оця от така вона яскрава, як же ж її, блін, упідорить. Таких людей теж немало.
Це, знаєте, це більш е, просто е, людський страх, е, е, страх, е, то, що її другі люди не зрозуміють.
Страх чого?
Люди не можуть самовиразитися, тому що вони залежать від чужої думки.
Ох, ці люди. А, а ти не залежиш, так, Євгеній, від чужої думки?
Е, чесно признаюся, трошки залежний, але е, я думаю, від люд, е, знаєте, я не буду вам казати, що я якийсь там бронепоїзд, що мені на все пофіг.
Від чиєї думки?
Мені не пофіг, типа, мене, не знаю, типа, чіпляє чужа думка, типа, але, знаєте, намагаюся зараз якось себе переборювати і е, не залежати від цього.
Ну, ясно. Ну, класно, ми поговорили. Дякую. Дякую, Євгеній, що... Як це почалося? Дай п'ять ти сказав, да? Що хочеш, щоб що?
Е, Я просто побачив.
Що, що не, не пам'ятаю.
Тебе Іри- Ірина, да, звати? Мене звати Женя.
Ірина, а як ти знаєш? Звідки ти знаєш, що мене звати Ірина?
Е, Я просто бачив твої тіктоки, типу, і я думаю, типу, було б кльово просто поспілкуватися і все, типу, тому що кожна людина, вона надає нам щось нове, типу, тобто я, я вважаю, що просто одна рандомна спонтанна розмова з людиною може надихнути на великі е, з- е, досягнення.
От. Так, і бач, так і стало.
У мене так же само було з боксом, типу, да.
Досягнення. Які в тебе мрії? Що ти хочеш досягнути?
Я хочу максимально реалізувати свій потенціал. От, наприклад, ми, по- ми народжуємося, і ми зараз навіть не усвідомлюємо, на що ми здатні. Типу. І я вважаю, сенсом життя це кожен день пізнавати себе по-новому. Там, наприклад, хочу в цьому літу спробувати покататися на аквабайки, типу. Але це треба якось реалізувати, типу. Не знаю, Ірина, може, ти мене не зрозумієш зараз, а...
А чого я тебе не зрозумію? Так, так довго говорили, і думаєш, я тебе не зрозумію.
але.
Я це, я це так само все думаю. Да? Це ж все по вібраціям люди і одно, один одного і розуміють. Вібрації, вони важливіші, ніж слова, <laughs> це і так зрозуміло. Але, але що, а, думка, ти думку не закінчив.
А...
Чи вже закінчив?
Я вже закінчив, я вже просто потеряв нить роз...
Було багато просто різних тем, так.
розмов... розмови. Да.
Різних було дуже тем багато.
А я хочу сказати під кінець, люди, не боя... не бійтесь бути собою, а, реалізовуйте свій потенціал. Якщо ви хочете спробувати, там, наприклад, поката... по... спробувати себе музики, але вас тягають якісь сумніви, відкиньте всі сумніви і почніть щось робити. Спочатку вас не будуть розуміти, а потім, як у вас почне щось получатися, люд... люд... люди потягнуться до вас.
Хто не віддасть уже.
Люди потягнуться до- за вами.
Да, да, це так і є. Це така правда, що завжди треба себе переборювати. Щоб кращого себе побачити, виявити, викристалізувати, треба себе переборювати. Це безкінечна тема для філософського складу людей. У нас таких трошки є, я думаю. От, ну, але що, все, будемо закінчувати, мабуть, да?
Так.
Будемо закінчувати?
Так, Ірина, будемо закінчувати.
Передаємо всім привіт, хто нас дивиться і що бажаємо. Віри в себе, да? І якщо ви щось хочете, йдіть, це отримуйте.
Да.
То що якщо не зараз, то коли?
Я ще хотів під кінець сказати, даже от при- привести аналогію між відомими людьми, які щось досягли, то вони спочатку столкнулися, що їхні родичі, близькі їх спочатку не розуміли, і вони тен- е, е, тонули в цих сумнівах, але, наприклад, там взяти Усіка або Ломаченка, е, коли вони почали займатися п'ять разів на тиждень, і е, їхні родичі, близькі почали якось до них погано ставити, погано ставитись, то е, ну, їх люди не приймали, тому що вони кучу времени е, проводили на тренування, не, там, не ходили в клуби, не ходили на тусовки, не, з ними не спілкувалися. І е, іменно його друзі, там Ломаченко, спочатку від нього відворачувалися, але людина не, не, е, людина вірила, що він стане чемпіоном, і друзі не розділяли цю віру з ними. І тому, із-за того, що він мав якийсь е, внутрішній стержень, він досяг бага- багатих досягнень в житті.
Да, внутрішній, внутрішній стержень – це основа. Взагалі, я думаю, що якщо він є, то він є, з ним народився, і його можна просто а, дати йому зелене світло або не дати. Якщо йому не дати зелене світло, то щастя не буде. Не буде щастя, можна прикидатися, що ти без стержня, коли в тебе він є, але щастя не буде. Довго ми, в общем, говорили, треба закінчувати. <laughs> Ну що, все, виключай.